Всім добрий день. Е, На днях отримав від свого товариша листа з фронту. І от хожу просто, як кажуть, під враженням цього листа. Ем, Ну, просто немає, як кажуть, немає сил коментувати. От. Цей мій товариш, колишній мій учень, він сам із Тернопільщини. От. В минулому році, на початку минулого року його загребло Т Ц К. От. А він вчений, розумієте? Він інтелігент, вчений. Його Т Ц К загребло, послало, як кажуть, на фронт. От. Попав він в Галицьку бригаду. І от він пише. Бригада у мене галичанська. Думаю, вам це про щось говорить. Батальйон частина Буковинська. <coughs> Прямо не знаю, емоції. Ребра мені переломував один обкурений алкоголік з Галичини. Більше двох метрів росту і вагою сто п'ятдесят кілограм. Мене були примусово переселили в хату до обкурених алкоголіків. Усі з Галичини. Хоч я сам не палю і не вживаю. Ці галичани-патріоти слухають тільки московинське по тіктоку, особливо як набухаються животний рівень. Ну і укрфашизм я побачив на власні очі. Інструктор бригади спонукав вбивати московинських жінок і дітей, бо вони якісь такі не такі. Про прихильність до Третього рейху взагалі мовчу. Це окрема тема. І там продовження. Я розповів, як його на В Л К. Він практично хворий був. А коли він пожалівся, самі розумієте, як на нього почали реагувати вся бригада, вся це бандитьо, от, галичанське. Ну, лікарі взагалі його придатним, з переломаними ребрами, його взагалі в штурмову бригаду кинули. Ну, тобто, ви що думаєте, що про це не знає і Зеленський, Єрмак, і ця вся банда, яка вся, оця вся бандерівська банда оточила його і, і позаймала всі посади на Україні.
Ну, бачите, немає, немає слів. Я завжди казав, що скільки вовка не годуй, все одно він буде <clears throat> гризти, ричати і мстити. Бачите. Я просто дивуюся. Радянська влада побудувала на Західній Україні стільки заводів, фабрик, от, колгоспів. І все одно все порізали, попалили, і все одно за Бандеровщину. <laughs> Ну, не дарма поляки його, їх взагалі, ну, багато претензій. І вони, оця вся Бандеровщина, вона всю Україну заляпала брудом оцим нацистським, оцею от гидотою. Ну, знаєте, я, я просто не можу нічого вам просто от емоційно розповісти. Ви самі бачите, що витворяють ці галичани. А вони, знаєте, я ж туди, я ж там виріс, я туди їжджу кожен рік. Вони вбитого, знаєте, ховають з таким попезністю там в районних центрах. Вулиці призначають, ну, їхніми іменами. Такі герої. А вони не знають, що ці герої витворяють на фронті. Це ж ці бригади, які відмовлялися наступати, пам'ятаєте, да? Тут свавілля просто. І це цій банді, владі, це, це дуже вигідно, розумієте? Чому? Тому що це яничари, це будуть, це ті будуть захищати цю владу. Бо вона їхня. Розумієте, це все? Ну, немає слів, коротше. Ми так окунулися в феодальний такий от строй, як кажуть. Тобто феодалізм повний. Ніякої державності, є тільки приналежність до якогось клану, до якоїсь мафії, до якоїсь такої банди. От. Ну, практично чиновники це, це зрада. Це потенційна зрада на Україні. Це просто тільки наживаються, да? Ну, а поліція це, само собою, окремий клан, напівбандитський, напівкримінальний. Це просто, як кажуть, мордовороти, які за гроші європейців от, ходять і всім погрожують. Ну, це, що витворяють поліцію, ви самі знаєте. І особливо це на Західній Україні, там на Галичині. Там таке свавілля кругом поліції. Народ загнаний просто от.
Ну, короче, страшно, що твориться, да? От тут повідомлення, що на Сумщині Т Ц К вирішило тікати з Сум. Ну і там з поліцією разом. Чому? Тому що ж бомблять, і вже скоро, там вже слух іде, що скоро там росіяни будуть в Сумах. І вони всі тікають, так само, як у двадцять другому році. Потікали, і добровольці самі Суми обороняли і вистояли. А поліція потім повернулася через декілька місяців і почала арештовувати тих, хто, тих, хто обороняв. Уявляєте собі маразм, а? Це яка влада? А народ мовчить, як обдурений, обкурений. Їм всім плівать, аби вижити, да? Що за українці, я не розумію. Я не розумію. Одні воюють і захищають, а інші просто спостерігають і, і, і чекають, а що буде далі, задають питання. А їм чи виїжджати? І що значить виїжджати? Треба захищати від таких вурдулаків, від цієї банди. Треба захищатися і захищати країну. Це ж просто маразм. Україну продали, здають, а всім байдуже. І ще й, ще й арештовують і судять патріотів. Ви взагалі мозгами своїми поворушіть. Що ви, українці, робите? Чи ви не українці? Я взагалі дивуюся. То скоро буде новий Єрусалим, а вони всім байдуже. Ну, в общем, короче, мафія безсмертна. А чому? Тому що народ обдурений, тому що народ кричить, що цей президент найкращий в світі. От. І збирається на другий термін. Або втікати, тікати. <laughs> То за, представляєте, то, на тому місяці Зеленський купив для своєї мамані за три з половиною мільйона доларів от, <laughs> в Еміратах віллу. Ну це на зарплату він свою купив, да? У нього там, по-моєму, якщо я не помиляюся, двадцять вісім тисяч гривень <laughs> зарплата. Чи більше, я не... Зараз вже давно, давно це, скажімо, читав. І це він там, скажімо, мільйони розкидає. Там, яхти, це ж про це мовчать, яхти. У Зеленського <laughs> яхти. От. І, і в Єрмака там, і всі ці банди його, яка оточена, п'ять менеджерів. Вілла там в Лондоні. Ви уявляєте, які там ціни?
Ну, а народ на три тисячі, на чотири тисячі виживає і кричить: ой, що нам робити, ой, який у нас гарний президент. Ну, він навіть не, люди навіть не розуміють, де вони живуть. Тому й тікають. Тому замість того, щоб боротися, як казав Шевченко, поховайте та вставайте, кайдани порвіте і ворожою кров'ю волю окропіте. Ніхто Шевченка так, прочитали, забули. Ну, просто за країну гірко. Така країна, така земля. Нормальні люди, а якісь раби. Тому, <clears throat> бачите, чому ізраїльтяни на Україну? Тому що їх куди? В Німеччину їх не пустять, Францію їх не люблять, в Італію взагалі не допустять. А куди? На дебільних, до дебільних українців, <laughs> які вірять їм в казочки. Знаєте, коментар читаєш. Ох, якась там жінка пише: ой, хай будуть євреї, вони нам побудують царство <laughs> небесне. Ідіотизму немає межі. Вони зараз тут, євреї, получають, те, що на Україні живуть, получають двойну зарплату. Де вони працюють, і плюс ще таку зарплату зверху, за державний кошт. У них уже тут Єрусалим. А ви тут обдурені, дурнуваті, вірите в благо. І що прийде колись і буде тут рай. Рай, може, колись був. Ну його вже не буде, <clears throat> тому що народ сам побудував пекло і сам лізе в пекло. І підтримує цих сатаністів. Ну, нема слів. Що я вам скажу? Хочуть кращого майбутнього і нічого не роблять, щоб все краще майбутнє відбулося. Ну от, <laughs> скажімо, на Майдані сотні поранених, вбитих, зробили революцію, а бидло повибирало жидів і бандитів. І ще й, і ще й кричать за цього Порошенка, який він гарний. І за Зеленського теж. Не люди, а ну невідомо що. Я все сказав.